Цікавих людей, дуже багато відомих митців, письменників. І ми хотіли провести нормально форум, але нам не давали жодне приміщення. І приміщення, які належать бізнесу, вони є комерційними, абсолютно ніби незалежними від влади. Кожного разу, коли ми приїздили, нам говорили: ой, вибачте, ми ніяк не можемо, ну ви самі все розумієте. Державні установи, звичайно. І навіть приміщення з іноземним капіталом. Там починали телефонувати власникам, і в результаті, типу, почекайте, почекайте, зараз вирішимо. Ні, вибачте. Не можемо. За цей тиждень увесь час за нами ведеться зовнішнє спостереження. Телефони прослуховуються. За деякими діячами навіть нахабне зовнішнє спостереження, тобто, ну, щоб налякати. Їдуть машини, ходять люди, тітушки так звані і так далі. Ну а під час форуму просто влада перейшла в наступ і почала активно нападати. Ви знаєте, був напад на... І для них немає нічого святого. Вони напали на церкву, Свято-Дмитріївський храм. Вони напали на книгарню «Є». І тут я хочу сказати, що є один постраждалий з середнім ступенем важкості травм. Це Олег Колотій. Давайте йому побажаємо здоров'я. Олеже, одужуй! Олеже, одужуй! Олеже, одужуй! Олеже, одужуй! Одужуй! Форум проходив, фактично, друга частина форуму проходила у нас по офісах. В культурному центрі Індії, в Харківській правозахисній групі, і ще в книгарні «Є», в Просвіті, ще в декількох місцях, в фонді місцевої демократії.
В фонді місцевої демократії.
І ми в результаті пленарне засідання вчорашнє провели в офісі Харківської правозахисної групи. І туди, під житловий будинок, прийшов мітинг партії регіонів з матюгальником, сусіди всі були в шоці. <laughs> Ви уявляєте собі? І під час форуму вимкнули світло. Ну, плюс оточили тітушки, там десь близько 100 осіб, напевно, тітушок було, які були навколо. Вони не наважилися штурмувати житловий будинок.
Хоча з них могло статися, ви знаєте, тому ми щільну охорону поставили навколо. Ну і ще вчора явно прокол міліції, коли одна людина забігла, тітушка з шашкою, приховувала обличчя, міліція його відбила, а потім приховали ніж. Ви можете побачити це відео в інтернеті. Ну і ще декілька моментів, з яких ми можемо зробити висновок, що міліція покривала бандитів, що вони є одним цілим, вони є представниками цієї бандитської влади. Ганьба! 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 При цьому я хочу сказати, що ми спілкуємося з міліціонерами, і вони, звичайно, не поділяють дії свого керівництва, не розділяють їхні думки. Я хочу подякувати тим міліціонерам, які чесно служать і захищають. Дякуємо! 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 Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Слава Україні!